Так, друзі, наша мнява на охоті. Ловить мишей біля потічка і живими тягає в хату. Уже третю миш виносимо з хати, ловимо. Вона приносить до хати, а ми всією сім'єю ловимо. Задає нам роботу. Приносить до хати живу миш, от, випускає десь там, показує нам, а ми і за нею потім за мишею цією ганяємося по всій хаті. Коротше, скільки воно вже без нас принесла, що це в неї ценник якийсь прицепний, хто це іздівається над тобою? Як? Скільки ти? 179 гривень стоїш? А де ти той ценник нацепилася? А? Що це таке? 179 гривень. Хто це іздівається? Ж, наверно, Саша. Мявка. А? Мява. Так, тільки щоб не носила тут нічого. Ти поняла? Красавиця, ти поняла? Нам мишей не треба. Ну, понимаєш, ти господиня велика. Нам мишок не надо. Поняла? Нявка. Красотка. Отак з потічка носить мишей. Де вона їх бере, полює якісь мишки, видно. Вона їх носить до хати. Но-но-но, нява. Но-но-но.